А ну послухай, я ж не кажу, що це прям проблема-проблема. Но просто коли ти звикаєш до чогось, що дарує тобі толіку комфорта, понімаєш, а потім це зникає, і ти такий: «Як же було хорошо, як же було хорошо». Це стосується автомата, мені купа людей пишуть: «Які в тебе проблеми з механікою, ти що, не вмієш їздити на механіці?» Я вмію, але на автоматі мені їздити комфортніше. Це стосується кондиціонера, це стосується гідропідсилювача керма. А пам'ятаєте времена, коли ти приходив купляти Passat, а тобі кажуть: вам з задніми склопідйомниками чи тільки з передніми? І ми всі до цього всього звикаємо. І, ну, людина, вона така, типа, тварина ненаситна. І то, що ще вчора здавалося ізлішеством, надмірною розкішшю, зараз вже здається базовим мінімумом. Того, ну да, неудобненько лізти в карманчик за ключами. Що є, то є.